Вітаю вас, малята!
Відгадайте загадку. Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає. І хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Вірно, це транспорт. Поміркуйте, яким транспортом користуються люди, коли їдуть по місту. Тролейбус, автобус, трамвай, мікроавтобус або маршрутне таксі. Молодці! Це міський транспорт, яким користується велика кількість мешканців нашого міста. Міський транспорт рухається лише по маршруту, забирає людей тільки на зупинках. Зупинки позначаються спеціальними знаками. Кожен транспорт має своє місце зупинки. Малята, а що ми повинні обов'язково знати, щоб ваша та інших пасажирів подорож була зручною та спокійною? Вірно, правила поведінки в транспорті. Давайте згадаємо їх з вами. Сідати у транспорт треба тільки на зупинці. Заходячи у транспорт, спочатку треба пропустити пасажирів, які виходять. Після оплати проїзду проходьте до салону транспорта. Не зупиняйтесь на проході. Заходити у транспорт треба спокійно, не штовхаючи інших пасажирів. При вході обов'язково знімайте з плечей рюкзаки, щоб не заважати іншим. Поступайтесь місцем похилим людям, жінкам з дітьми. Не заходьте у транспорт з їжею та напоями. Ви можете забруднити інших пасажирів. Якщо під час руху транспорті ви їдете стоячи, то обов'язково міцно тримайте за поручні. Під час поїздки поводьте себе тихо, спокійно, не голосуйте, щоб не заважати іншим пасажирам. Не відвлікайте водія транспорту від дороги своїми розмовами, але пам'ятайте, у разі потреби ви можете звернутися на допомогу до нього. Малята, якщо ми усі будемо дотримуватися цих правил, то наша поїздка завжди буде спокійною, приємною та безпечною. Що нового про поведінку в громадському транспорті ви тепер знаєте? Розгляньте картинки і розкажіть, які правила поведінки ви запам'ятали. До нових зустрічей, малята!